Друзі, всім привіт! Я вас вітаю в новому відео. Сьогодні воно у нас з вами буде присвячено здоров'ю наших плечових суглобів, лопаток. А також попрацюємо із мобільністю грудного відділу, тому що це <laughs> ніколи не завадить. І для сьогоднішнього заняття нам з вами знадобиться м'який масажний м'ячик. В принципі, тут можна взяти і твердий, або замінити його на скручений рушник, як зазвичай, і також декілька еспандерів. Якщо у вас є ось така коротка фітнес-резинка, беріть. І також знадобиться довга. Якщо немає дов... короткої, то підійде тільки довга. Якщо немає такого еспандеру, пілатес-стрічка також підійде. І ще нам знадобиться рол або подушка пілатес-м'яч і гантелька для однієї вправи. Ну що, не будемо з вами баритися, будемо починати. І почнемо ми із самомасажу ось цієї зони грудини. Зараз а, візьміть свою праву руку і почніть промасовувати а, зону під ключицями, прям гарненько занурюючи пальчики в проміжки між ребер і доходячи до підключичної ямки, яка у нас знаходиться ось тут, аж коло плечового суглобу. І зараз витягніться за маківкою вгору і додайте повороти голови в протилежну, в протилежну сторону. Можна одним рухом промасовувати, можна декількома. Угу. Ще пару разів. Супер. Зараз з цією ж стороною працюємо. Знайдіть свій великий грудний м'яз. От він прямо тут, прям його беремо. Угу. Руку ліву розслабляємо, плече опускаємо, схопили себе, так злегка піднатисли. І витягніть ліву руку вперед. І зараз я починаю просто руку долонькою вгору рухати ліворуч, голова рухається праворуч. А права рука просто стискає грудний м'яз, можна а, періодично змінювати ту конкретну зону, яку ви тримаєте. Угу. І відводимо руку і голову до такого легкого натяжіння в зоні грудного м'язу. Супер. Ще три. Угу. Два. Активна рука. Останній раз. Залишаємо руку тут, голову можна повернути. І прокручуємо всю руку вперед і назад. Сильні пальчики витягуються. Угу. Супер. Вперед і назад. Останній раз. Є. Стряхніть руки і зараз декілька разів підніміть ліву та праву руку вгору. Відчуйте, чи є якась різниця, чи є загалом різниця у відчуттях в плечовому поясі. Я думаю, <laughs> що скоріш за все є. І зараз ми з вами зробимо все те саме з іншого боку. Беремо тепер ліву долоньку, починаємо промасовувати спочатку просто зону грудини з правого боку. Занурюємося прям не просто по шкірі, а ніби ми шкіру зміщаємо по кісткам, шкіру і тканини, які там є. І зараз почніть виростати за маківкою вгору і додавати поворот голови в протилежну сторону. В комфортній амплітуді. Угу. Зміщаю тканини праворуч, а голова прокручується, повертається ліворуч. Супер. Угу. Є. Знаходимо свій лівий грудний, правий <laughs> грудний м'яз. Розслабили руку, витягнули її вперед. І я починаю руку відводити праворуч, голова дивиться ліворуч і повернула. Угу. Відчуваємо подовження якраз таки в грудному м'язі з правого боку. Супер. Ще. Угу. Два. І останній раз. Руку залишили, голову повернули і тільки руку прокручуємо вперед, назад. Угу. Сильні пальчики. Рука активна, не бовтається. Ще чотири, три. Відчуйте, як також ваша лопатка ковзає, нахиляється вперед і назад. Прекрасно. Стряхніть руки, відчуйте зараз відчуття з лівого, з правого боку. Можна знову руки підняти декілька разів. Угу. Думаю, що ви відчули трошки більше легкості. І зараз нам знадобиться наш м'який масажний м'яч або рушничок. І ми будемо його підкладати під зону нашої плечової кістки, десь посередині між плечовим та ліктьовим суглобом. Лягаємо, я прямо так от ліву руку прижимаю, притискаю до себе і навалююся на м'ячик. І тут починаю перекочуватися злегка вперед, назад. Угу. Супер, ще кілька разів. Вперед, назад. І далі вгору та вниз. Прямо от всю руку ніби хочу прокотити від ліктя до плеча. Можна трохи підзакрутитися грудьми до килимка, потім навпаки трошки в іншу сторону, щоб спробувати промасувати руку під різними кутами. Угу. Супер. Ще кілька разів. Да. Прекрасно. І ми залишаємось на цьому ж боці, але перекладаємо м'ячик під бокові ребра, приблизно в районі грудини. Опустилися, ноги згинаємо перед собою в комфортній амплітуді. Зараз для початку ми просто зробимо декілька дихальних циклів. Праву руку розташуйте на правих бокових ребрах, зробіть видих. І ми робимо спокійний вдих, не судорожний вдих, мінімум на шість рахунків, відчуваємо розширення і в зоні м'яча, і в зоні правої долоньки.
І спокійний видих теж плавний. Ще таких декілька разів вдих. Рівномірно наповнюємось повітрям, видих. Вдих і видих. Супер. Тепер праву руку розташовуємо перед собою і починаємо просто м'яко перекочуватися вперед-назад. Ніби скочуємося з м'ячиком. Угу. Ще один раз. Супер. І зараз ми з вами залишимось тут же. Перевірте тільки тепер, що у вас грудна клітка, голова і таз лежать на одній лінії. Прям подивіться на себе. Ноги зігнуті перед собою, дев'яносто градусів, коліна у вас ніби склеєні. І я праву руку починаю витягувати вздовж підлоги, тягнутися нею вперед, і моя грудна клітка теж тягнеться за рукою, груди дивляться на килимок. І повертаюся. Угу. І також від цього перекочуюсь по м'ячу. І з наступним разом ми тягнемось рукою вперед. І далі починаємо витягуватись рукою, ніби таке сонечко малюємо. І тут руку можете залишити прямою, я просто не поміщаюся. Можна її зігнути в лікті і розкриваємо грудну клітку. Трошки переповзу. Потягнулись рукою вперед і сильно рука витягується, але коліна склеєні. Супер. Ще таких три. Нижній бік залишається злегка зануреним в м'яч. Два. І останній раз. Вдих, розкрились. І видих. Чудово. Акуратно ми з вами привстаємо і зробимо все те саме на іншу сторону. Лягаємо тепер правою рукою на м'ячик, приблизно посередині від плечового до ліктьового суглобу, і починаємо злегка закручуватися вперед-назад. І м'ячик прокручується, прокочується по нашій руці або рука по м'ячику. Угу. Да. І далі поступово почнемо рухатися вгору вниз. Тут теж може бути багато напруги. Угу. І можна трохи руку рухати, щоб прокотитися якби під різними кутами по ній. Угу. Ще пару разів.
Супер. І далі переміщаємо м'ячик під бокові ребра, опустилися, лягли. І ліва рука тепер розташовується на лівих ребрах, розслабтеся. І ми робимо декілька спокійних вдихів. Ребра у нас розширюються в обидві сторони, але ми вдихи робимо знову ж таки спокійні, плавні, щоб не робити ось такі судорожні вдихи і плечі не повзли вгору. Видих і вдих. Видих. Відчуйте, як ребра розширюються під вашою лівою долонькою. М'ячик також вам дає зворотній зв'язок про рух ребер. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Останній раз вдих. І видих. Чудово. І ми залишаємо ліву руку тепер в опорі на килимочку і декілька разів м'яко перекочуємось вперед-назад. Відчуваємо теж, як м'ячик рухає тканини в зоні ребер. Угу. Дуже приємно, на мій погляд. <laughs> Так, супер. Далі ми перевіряємо, що лежимо як одна рівна лінія, голова теж у нас там нікуди не звалюється, не звисає. Ноги перед собою приблизно дев'яносто градусів і витягуємо ліву руку вперед. Почнемо лівою рукою ковзати вперед, виїжджає лопатка і грудна клітка, грудний відділ прикручується до килимка ніби. Угу. Ще. Супер. І з наступним разом ми починаємо рукою малювати таке сонечко і повертаємось. Якщо ви прям сильно скочуєтеся із м'ячика, можна м'ячик прибрати вже на цьому етапі. Ще три, рука сильно весь час витягується. Отут ребра не розкриваємо. Аж щось хруснуло, <laughs> коли показувала цю позицію. Угу. І останній раз вдих. І видих. Супер. Акуратно піднімаємось. Для наступної вправи нам знадобиться рол або пілатес м'яч, або якась подушка, просто щось, що ми будемо стискати між стегон. І ми з вами лягаємо на спину акуратно через круглу спину або через бік лягли. Поки що рол хай просто знаходиться поруч. Розташуйте ноги зігнуті на килимку, руки можна покласти згори на таз і декілька разів поперекочуйте таз в передній, в задній нахил. Відчуєте, як таз м'яко перекочується по крижу. Такий приємний м'який рух. Угу.
Супер. І залишаємось в нейтральному положенні, коли ось цей трикутничок із рук, лобкова кістка і дві клубових кісточки нікуди у нас не нахиляється, ні вперед, ні назад. Тепер прям потягніться руками вгору і ось так от трошки ніби повитягуйте свій грудний відділ, щоб ви знайшли опору саме на зону нижніх ребер. І передні ребра у вас автоматично заховаються. Витягніться маківкою вздовж килимка. І далі ми з вами беремо рол і затискаємо його між стегон. Можна прям а, от повністю гомілками також його затиснути, тут як вам комфортно. Ноги у вас знаходяться над тазом. І якщо буде злегка натискати на рол, десь чотири бали з десяти, ви вже відчуєте активацію внутрішньої поверхні стегна, м'язів тазового дна і злегка живота. Давайте тут зробимо вдих та видих. Робимо видих, спокійний плавний вдих. І видих, піднатискаємо на рол. Ще такий один раз вдих. Живіт, ребра розширюються. І видих, піднатискаємо на рол, відчуваємо активацію живота. Супер. Далі руки ми згинаємо в ліктях. Ось таким чином лікті трошки такі гостренькі, тобто не навпроти плечей, а трохи ближче до тазу. І зараз наша задача буде весь час рол злегка стискати, і ми руки ведемо прямо по підлозі, якщо це можливо, випрямляємо повністю над головою і плавно ведемо знову вниз. Якщо раптом руки так не ведуться, <laughs> то ми їх просто тримаємо настільки близько до підлоги, наскільки виходить. Вдих. Прям потягнулись руками ніби за голову. І руки йдуть вниз. Стараємось ребра тут сильно не розкривати. Да? Тобто ми стараємось не е, розгинатися в грудному для того, щоб рухати руками. Угу. Стискаємо рол, вдих. І видих. Угу. Ще таких сім. Плавно, спокійно рухаємось підконтрольно. Рол весь час стискаємо злегка, десь чотири бали з десяти. Угу. Ще п'ять. Живіт злегка активний, не розвалюємось тут, таз не перекочуємо надмірно в передній нахил. Вдих. Видих. Угу. Ще три. Супер. Ще два. Прекрасно, останній раз. Супер. Акуратно по черзі опускаємо ноги, відпочиваємо. Для наступної вправи нам з вами знадобиться або ось така маленька резинка, або якщо її немає, то ви просто берете велику резинку, скручуєте її два рази. Пілатес-стрічку можна теж зав'язати і скрутити, або просто зав'язати маленьке коло.
І ми з вами будемо тренувати тут, тренувати, покращувати амплітуду згинання в плечових суглобах. Ми з вами сідаємо в позицію на коліна, виростаємо за маківкою вгору, тут знаходимо таке нейтральне положення, не потрібно дуже сильно кудись розкриватись, завалюватись назад. Наша задача буде взяти резинку або ось таким чином, да, або можна повністю просунути її в зап'ястя. І ми будемо завжди резинку злегка розтягувати. Не потрібно прям дуже якусь тугу брати резинку або розтягувати дуже сильно, просто щоб відчути такий легкий тонус в зоні рук, в зоні лопаток, коли ми резинку розтягуємо. Супер, виросли за маківкою вгору. Ми робимо вдих і на видиху повільно, підконтрольно, повільно. Ведемо руки вгору і уводимо їх вгору назад настільки, наскільки можемо, стараючись не компенсувати це розгинанням в грудному. Тут трошечки грудний буде розгинатися, але головна наша задача – це рух в плечових суглобах. Вдих і під контроль резинку весь час розтягуємо, увели руки гарненько назад. І повертаємо. Рухаємося в комфортній, безболісній амплітуді. Угу. І весь час розтягуємо резинку, все повільно, підконтрольно. Вірогідно, таке може бути, що ви відчуєте, що в одному плечі якось рух легше відбувається, або більша амплітуда. У нас з вами у всіх є домінантна рука, тому руки наші, плечі, лопатки апріорі несиметрично рухаються, бо ми просто зовсім по-різному задіюємо дві сторони нашого тіла, але це нам не заважає покращувати рух обох. Угу. І ще таких шість. Насправді на зап'ястя мені навіть трошки більше подобається, тому що трохи краще відчувається цей тонус. Угу. Можливо, вже трошечки починають підпікати <laughs> м'язи, це нормально. Ще чотири. Підконтрольно вгору, підконтрольно вниз. Не розгинаємося надмірно в грудному відділі. Наші передні ребра направлені вниз. Да? Таких рухів тут не потрібно. Супер. І останній раз. Спокійно увели назад і повернули вперед. Чудово! Зараз ми з вами трошки відпочинемо. І для наступної вправи нам з вами знадобиться гантелька. Ми з вами будемо лягати і робити такий жим з ротацією. Я вам зараз покажу з двох сторін, щоб ви краще побачили.
А ми будемо лягати на бік. Наприклад, якщо це буде лівий бік, то ноги я згинаю дев'яносто градусів і ліву руку кладу собі на ноги. Але дивіться, вихідне положення, груди не в стелю, а ось я прям лягаю на бік, голова розслаблена, грудна клітка дивиться ліворуч. Права рука тисне прям гантельку вгору, гарненько. Долонька дивиться туди ж, куди і моя голова, зап'ястя, да, ми не заламуємо, тобто рівна лінія до кісточок пальців. Я починаю повільно і підконтрольно опускати лікоть назад, і мій грудний відділ тепер прокручується, грудна клітка дивиться в стелю. І на видоху вижимаю гантельку, і ротація у нас ліворуч. Якщо на іншу сторону показати, то ось так це у нас буде виглядати. Ось я лягла, не залишаюсь тут, повністю прокрутилась, вижала гантельку і починаю підконтрольно опускати лікоть. І підконтрольно піднімати, очі слідують за гантелькою. Давайте з цього боку і почнемо. Це правий бік у мене. Я лягла, притисла рукою свої коліна, ліва рука прям тисне гантель вгору, тобто не бовтається, а прям от від лопатки витискаємо її вгору. Починаємо повільно і підконтрольно на вдиху опускати лікоть. Не обов'язково він має торкнутися підлоги. І на видиху вижимаємо, прям вижались. Вдих підконтрольно. І видих. Вдих. І видих. Супер. Ще. Ще шість. Вдих. Зап'ястя не заламуємо, знову ж таки, видих. П'ять. Під контролем. Чотири. Коліна можуть трошки ковзати, просто щоб ваші ноги не задирались прямо вгору, ми їх притримуємо. Три. Вгорі прям вижимаємо гантельку, не залишаємо руку, лопатку бовтатись десь внизу. Вижались. Два. Останній раз вдих. І видих. Супер. Перевертаємося на інший бік. Тепер ліва рука притискає наші коліна. Прям грудна клітка дивиться туди ж, куди і мої коліна, і права рука гарненько витискає гантельку вгору. Якщо голові тут некомфортно, можна якусь подушечку покласти. І вдих, ми починаємо підконтрольно опускати лікоть на килимок. Видих, вижали руку. Вдих підконтрольний, спокійний. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Угу. Ще п'ять. Чотири. Вгорі вижимаємо гантельку. Три. Два. Останній раз. Вдих. І видих. Супер. Акуратно опускаємо гантель. І нам з вами залишається остання вправа. Як вона буде виглядати? Ми тут будемо працювати одночасно із мобільністю грудного відділу, і з плечами, лопатками, і з мобільністю наших кульшових суглобів. І тут можна спочатку взяти м'ячик в руку, потім, в принципі, можна взяти і гантельку, якщо є таке бажання. І як буде виглядати наша з вами вправа, теж зараз з двох сторін покажу. Ми будемо стояти на одному коліні. Іншу ногу згинаємо попереду дев'яносто градусів і уводимо в сторону, але так, щоб таз дивився вперед. Тобто не потрібно прям таз розвертати за ногою, у кожного ця амплітуда буде своя. Якщо права нога попереду, то права рука у мене буде тримати м'яч вгору. Я буду робити вдих і на видиху підконтрольно нахилятися, опускати ліве передпліччя на килимок, тобто не падаю, да, підконтрольно себе утримую. І прям грудну клітку розкриваю в одну лінію, дивлюся на м'ячик, закручую руку всередину, назовні і з наступним видихом, витягуючись м'ячиком вгору, підконтрольно встаю. Показую збоку. Встала, не розвалююсь, вдих або видих. Підконтрольно опустилась, на видиху буде простіше, закрутила руку, розкрутила і піднялась вгору. Тобто стараюсь нижньою рукою сильно не відштовхуватись від підлоги, більше витягуватися верхньою, і на видиху живіт мене піднімає вгору. Давайте зробимо. Права нога буде попереду, ліва попереду, позаду. Стали. Половинки тазу плюс-мінус на одному рівні, таз дивиться вперед, в правій руці у нас м'ячик. І ми починаємо на вдиху, або якщо важко, то на видиху це робіть. Опускатися вниз підконтрольно. Закручуємо руку всередину вперед, назовні, назад, рука витягується вгору. І на видиху, як супермен за м'ячиком, виростаємо. Супервумен. <laughs> Вдих. Закрутили руку, розкрутили і вижили. Живіт активний весь час. Вдих. Прокрутили руку всередину, назовні. Виросли. Супер, ще п'ять. Вдих. Якщо є бажання, можна поміняти м'ячик на гантельку. І виросли, центрувалися. Вдих підконтрольно.
Виросли. Вдих. Супер. Ще два. Вдих. Опустились. Стараємось руку утримувати вертикально весь час. Угу. Останній раз вдих. І виросли. Супер. Розвертаємось на іншу сторону. Так само ставимо тепер ліву ногу назовні. Ліва рука тримає м'ячик вгорі. І на вдиху ми підконтрольно опускаємось. Ось тут стараємось руку там нікуди не завалювати, щоб це була така одна рівна лінія, грудна клітка прям гарно прокручується е, ліворуч. Закрутили руку всередину, назовні і виросли. Вдих. І ось тут рука не бовтається знову ж таки, а ми м'ячиком тягнемось в стелю, як ми гантельку вижимали у попередній вправі. Ще шість. Вдих. Від верхньої руки встаємо. П'ять. Супер. Чотири. Три. Можна одразу руку закручувати, коли опускаємо, тобто робити це таким цільним рухом. Головне не поспішати, все робити підконтрольно. Два. Останній раз вдих. Не падаємо. І виросли. Так, ну що, друзі, на цьому ми з вами сьогодні будемо завершувати. Як себе почувають ваші плечі та грудний відділ? Сподіваюся, що трошки більш живими та активними. Пишіть свої враження в чаті і побачимося з вами у наступних заняттях. Па-па!